Привіт! З вами знову містер Armin і
Угу.
хто?
І Oleg.
І Oleg. Сьогодні для нас важливий день, вівторок. Сьогодні, до речі, перший тиждень буде, як ми у Wrocław.
Ну.
І сьогодні ми йдемо в школу. Армішуті виповниться 1 липня 7 років. Зараз травень місяць, на вересень ми хочемо записатись у школу. Але до того ще ми хочемо що? Хочемо ще літом теж походити по можливості до школи для того, щоб адаптуватись, вивчити мову. Врешті Armin дуже любить всякі книжечки, всякі розвивайки. Тут їх не накупишся, хоча магазинів книжкових багато, але вони всі коштують. Ось тому ми вже відчуваємо, Зайкін, правда, що вже треба йти до школи.
Угу.
І дуже хочеться вже говорити по-польськи. Мовить по-польську. Да, тому знайшли школу ми через інтернет, вбили в Google Maps, школа podstawowa, це від 1 до 5 класу. Знайшли, яка найближче територіально до нас знаходиться. І зараз туди йдемо. Взяли з собою документи, свідоцтво про народження, паспорта, прививки, фотографії, договір про найм житла. Тобто всі документи, які маємо, всі взяли з собою. Будемо спілкуватись, будемо запитувати, що ще потрібно. Вам розкажемо, як нас там приймали, чи нас там хочуть, <laughs> яка процедура. Ну, це дуже цікавий досвід. Побажайте нам успіху і тримайте за нас кулачки. Поляки тримають кулачки таким чином. Оцей палець великий отак от ховаєте, а потім отак його загортаєте. Оце от, ні.
І як дуля.
<laughs> Оце всередині ніби ви, а всі, хто тримають за вас кулачки, вони отак от вас огортають і так за вас переживають. Зараз ми в школі, вийшли від секретаріату, розмовляли з пані Беата, дуже мила така пані. Бачили директора школи, це 63-я школа міста Wrocław. Зайчик, ваші враження? Ну розкажи, от що тобі вже тут подобається?
Ну, тут подобається, що тут можна грати в футбол, побігати.
Футбол.
Ну, в таку гру грати.
Да. Можна грати в футбол. Це зараз ми на спортивній площадці школи, якраз в дворі школи. Діти вийшли на фізкультуру, от, грають в такого м'яча. Добре, не будемо вас томити. Що в нас відбулося?
Прийшли ми одразу до секретаріату і сказали, що ми приїхали з України тиждень тому і хочемо поступити до вашої школи, тому що живемо тут поруч, через дорогу, назвали адресу. Пані Беата відповіла, що ну так, територіально ця школа саме належить до цієї вулиці, але абсолютно не просила ніяких підтверджуючих документів, що ми показали, наприклад, там чи приписку, чи договір про оренду квартири. Я навіть здивований про це. Ми прийшли в добрий час, тому що з 8 травня відбувається рекрутація, так, тобто набір до школи. З 8 травня по там 20 числа. І сказали, що 26 числа будуть вивішені списки, так само як в нас в Україні, з учнями, які зараховані до навчання. Сказала, що дасть нам анкету, ми можемо заповнити вдома її і завтра вранці принести. Ось, але мені не подобається ця польська традиція, що потрібно все почекати, так? Ну, тобто, щось зробити, сьогодні подати заявку, завтра це зробиться. Я кажу, ну, а можемо зробити тут і зараз, <laughs> щоб ми були вже спокійні. Ну, вона каже, добре, без проблем. Я вам допоможу, якщо потрібно. Запитала, чи я вмію писати польською. Ну, така ремарка, що говорили ми польською з нею весь цей час. Кажу, ну, власне, так, вмію писати, тому. Анкета дуже проста. Треба було написати ім'я дитини, ім'я, прізвище, потім своє ім'я, контактний емейл, номер телефона, свої дані, дані мами. Мама в нас зараз в Україні ще, але все одно ми вписали теж її дані. Потім ми ще... Це анкета на те, що, ну, наша заявка на вступ у школу. Запитали теж, на яких підставах ми тут знаходимося, чи на візі, чи маємо роботу, чи угода о праці, чи... Ну, ці питання насправді завжди задають, тому що хочуть знати, в якому статусі ви знаходитесь і що буде далі. Так? У нас віза до кінця вересня, навчання починається 1 вересня, але я сказав, ким я працюю і що веду переговори про роботу, тому вона каже, ну, я розумію, що ви будете щось тут шукати можливості далі залишатися, тому документи ми вас приймаємо. Yes! <laughs> У нас прийняли документи. Більше того, співбесіди з дитиною ніякої не було, тільки, ну, дитини запитали по-польськи, чи пан муві по-польську. Armin сказав трохи. <laughs> Ну, і вона посміхнулася, каже, все в порядку. Якщо він розуміє, що я кажу, і принаймні на таке питання знає відповідь, то дуже швидко навчиться.
Спитали, чи є українці в школі. Вона каже, так, українці є, небагато, трохи є. Для дітей спеціально з вересня місяця будуть уроки інтенсивні польської мови, ну, для таких, як ми. Тому, каже, дитина дуже швидко всьому навчиться. Отже, сьогодні 16 травня, так, яка хронологія? 8 травня почалась рекрутація у всіх школах, набір. Вона триває там щось порядка, ну, 2 тижнів, і 26 травня вже затверджуються списки. Секретар сказала, що вільні місця тут є, так, ну і ви є іноземцем, то можете не переживати, ви себе знайдете в списках. Ну, тобто нас якби запевнили в тому, що нас в школу цю беруть. А про літню школу. Мені хтось розповів, що є така програма «Лято в місті», літо в місті. Це для тих батьків, хто працює і не має куди до бабці, дідуся відвести дитину, то літня школа, так? Можуть сюди приводити дітей. А в цій школі так само така програма є, але вона діє тільки для дітей, які вже тут навчаються. Тобто Armin тільки в 1-й клас іде, і він, ну, вона сказала, не може, та, в цій літній програмі приймати участь. Але я запитав, ну, а чи є якісь варіанти? Так? Сказала, можете піти в Ужонд, в адміністрацію. Ужонд знаходиться у Wrocław на вулиці якась там Малопольська, щось таке пов'язано з Польська. Але орієнтир – це польський театр. Так що знайдемо, якщо потрібно буде. На 4-му поверсі там є відділ освіти. І каже, там можете проконсультуватися, чи є підстави для того, щоб дитина тут навчалась літом. Навчання триває до 23 червня. Знову ж таки, не так, як в Україні, що в нас от там в кінці травня все, всі ура, гей-гей, і на городи, і на багаті села. От. Ну, або <laughs> поза кордоном, <laughs> хто де має ті багаті села. То тут до 23 червня діти навчаються. А ми мали таке сподівання, що вже на цьому тижні Armin десь буде прилаштований, так вже десь може вчитись, я буду мати вільний час, але поки що через школу не виходить. Сказали, щоб ми приїхали, ну, до них можемо приходити в будь-який момент, звертатись до секретаріату, якщо є якісь питання, вони нам допоможуть, все розкажуть. В кінці серпня, за декілька тижнів до початку навчання, можна прийти вже з дитиною, буде також така програма для першоклашок адаптаційна, там будуть батьківські збори певні якісь. Ну, ще після 26 травня будуть перші батьківські збори, по тим спискам вже щось розкажуть, там, якщо буде мати більше інформації.
Ну, власне, на душі стало легше. <laughs> Cieszę się, так як то кажуть по-польськи, тішуся, що нічого страшного тут абсолютно немає. Було дуже мило спілкуватись. Спілкувались досить просто, ніякої складної польської термінології в розмові не використовувалася, анкета надзвичайно проста, ніяких додаткових документів щодо там приписки не вимагали. Ось тому острах про те, що зараз нам тут таки дадуть список, що нам треба буде тиждень кожного дня ходити по якимось інстанціям, так, <laughs> щоб в нас прийняли документи, він, слава Богу, не виправдався. Ось, ну тому побажайте нам успіху, а ми бажаємо так само вам і вашим дітям успіхів у навчанні в школах Польщі. З великим привітом з Wrocław. Cześć!